Добрий день, мої малята! Вас чекає тут дівчатко. Привітайтесь, посміхніться, землі рідній поклоніться. Малята, до нас лялечка прийшла і віночок принесла. На голівку одягала, тихо діткам промовляла. Зробила я віночок із квітів, із стрічок. Піду я в нім танцювати веселий гопачок. А ось, дітки, і віночок. Так, він дуже гарний. У лялечки Оленки. Давайте разом з вами розглянемо його. Подивіться, які чудові квіти на ньому є і різнокольорові стрічки. Здавна малята в Україні всі дівчатка носили віночки. Віночок – це своєрідний оберіг. В ньому є така сила, що біль тамує і береже волосся. А зараз, малята, давайте розглянемо, які квіти є у віночку і якого вони кольору. Подивіться, будь ласка. Червона квітка – то є мак. Бачите, дітки? Синя квітка – то є барвінок. А ще подивіться, скільки багато стрічок, і вони всі різнокольорові. Давайте назвемо кольори. Так, це і білий, і червоний, і жовтий, і синій, і рожевий. Бачите, який гарний віночок у лялечки. Так, дітки, і сьогодні я вам пропоную також зробити український віночок. У лялечки Оленки є дуже багато подружок. У них є українські костюми, але не у кожної є віночок. Тож давайте для подружок Оленки зробимо віночки.
Для роботи нам потрібен ось таке коло вирізане, квіти, маки червоного кольору, ромашки білого кольору і синього кольору у нас волошки, а також жовті кульбабки та зелені листочки.
А також нам потрібні стрічки для українського віночка синього кольору, жовтого, зеленого, червоного і зеленого, а також наш клей. Відкриваємо. Спочатку ми будемо клеїти з вами наші листочки. З краєчку промазуємо ретельно клеєм і, перевертаючи, притискаємо до нашого кола. Ось так. А тепер з вами будемо клеїти наші квіти. Беремо наш мак, перевертаємо та промазуємо ретельно клеєм. Мак червоний – це символ краси та нашої молоді. І отак притискаємо. Наші квіти ми розташовуємо по колу в різному порядку. Біла ромашка – це символ кохання, ніжності та нашої вірності. Ніжно-синього кольору – це наші волошки, символ людяності. Яскраво жовтий колір має кульбаба, як наше сонечко. А тепер будемо приклеювати наші стрічки. Беремо синій колір та промазуємо лише краєчок нашої стрічки. І приклеїмо, ось так притискаючи. Далі беремо зелену стрічку, так же само. Червону стрічку, тільки краєчок промазуємо, жовту та зелену.
Малята, ось такий віночок у нас вийшов. А ми з дівчинкою Оленкою будемо чекати на ваші віночки. А потім вона подарує їх своїм подружкам. Ну що, до побачення, до нових зустрічей!